Чи добре бути багатою людиною? Більшість людей вважають, що знають відповідь на це запитання. Вони думають, що бути багатим – це мати багато грошей і багато дорогих речей. Але Божий погляд, як і в інших життєвих питаннях, радикально відрізняється від людського уявлення. Його думки і його шляхи набагато вищі і кращі від наших думок і шляхів. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бути багатим значить бути здатним збагачувати інших, або по-іншому бути благословенням для інших людей. Це Божий погляд на це поняття. У світі є багато злиденних душею людей, проте з грошима. Вони скупі, вони прагнуть мати гроші лише для себе. І тому, незалежно від суми на їхньому рахунку в банку, вони в душі залишаються жебраками. І навпаки, є люди, які не мають великих фінансових статків, але в Божих очах вони багаті, у них завжди є що дати, є чим поділитися. Бо мудрість ліпша понад перли, ніщо дорогоцінне не зрівняється з нею. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують? Багатство – це достаток та надлишок цінних ресурсів або матеріальної власності. Більш точніше, це чиста вартість матеріальних і фінансових засобів, якими володіє нація, особа чи фірма у певний проміжок часу. Ліпше добре ім'я за багатство велике і ліпша милість за срібло та золото. А що для людей є багатством?
Для кожної людини зовсім по-різному має значення. Для когось це щось духовне, для когось це щось матеріальне. Для кожного по-різному. Комусь багатство – це сім'я, діти, а комусь статок, гроші, якийсь статус.
Мені дуже подобається такий стих. Велике надбання бути благочестивим і довольним. Оце наше багатство, коли ми благочестиві і довольні.
Це коли ти задоволений, тобі все вистачає, ти спокійний, ти не стривожений.
Ну, богатство — это, наверное, когда у тебя в жизни все есть. Ну, не считая денег, считая еще других успехов или там любовь и так дальше.
Багатство. Це є багатство, коли душа твоя багата своїми силами. А то, що люди зараз так розстроюються, розчаруються, бачите, як є. Построюсь, построюсь, кажуть, та й умер. Та й умер. І лишив все. Ні, це треба в душі мати все ділитися всіма.
Напевно, все те, що духовне маєш в собі, всі ті моральні цінності, це є багатство людини кожної. Тому що матеріальне можна отримати і втратити, а те, що набув духовно, то воно залишається завжди.
Зробімо іще одну спробу дослідити істинність справжнього багатства. Багатство може бути як матеріальне, так і духовне. Проте у масовій свідомості багатство – це сукупність передусім матеріальних благ. Багатство – це володіння власністю, розміри якого значно перевищують життєво необхідні потреби людини. Тема багатства широко представлена у Святому Письмі. Старий Завіт часто представляє багатство як благословення, зіслане Богом на праведну людину. Старозавітні патріархи були досить заможними. Про Авраама сказано, що він був вельми багатий на скотину, на срібло і на золото. Авраам отримує численні блага, в тому числі й матеріальні, після того, як, не вагаючись, починає слідувати за Господом. Ісаак, син Авраама, спадкоємець Божих обітниць, теж є благословений Богом. Заможним є і Яків, родоначальник 12 колін Ізраїля, відомий своєю хитрістю. Він застосовує хитрість до свого брата Ісава при здобутті первородства, а згодом до Лавана, свого тестя, при розподілі майна. Проте Яків вибраний Богом і тому благословенний. Про нього також сказано: «І збагатився чоловік вельми-превельми, і була в нього сила овець, і слугині, й слуги, верблюди й осли». Улюблений син Якова Йосиф, якого рідні брати продають у Єгипет, насправді є знаряддям у Божих руках. Тому Господь щедро його благословляє. Про нього сказано, що він став другим після фараона. Згодом Йосифові брати, рятуючись від голоду в ханаанському краї, приходять до Єгипту, примиряються з Йосифом і оселяються тут, у землі Гошен, де стають заможними. Вони придбали там посілості, були плідні і множилися вельми. Про царя Соломона сказано, що багатством та мудрістю був найбільшим з усіх царів землі. Саме мудрість є гарантією повноцінного та благословенного життя. На початку правління Соломона молодий цар просить розумне серце, а отримує, крім мудрості, ще й багатство і славу. Власне, таким має бути стремління людини до багатства через мудрість, а не навпаки. Досить людині переставити їх місцями, тобто розпочати із здобуття багатства, і дуже часто все іде шкереберть. Людина в кінцевому результаті не отримує нічого, бо сходить на манівці.
Однією з найбільших небезпек, що несе у собі посідання надмірного багатства, є зловживання владою чи службовим становищем. Ця спокуса не оминає навіть добрих людей. У другій книзі Самуїла описано гріх перелюбу царя Давида з Вірсавією, до якого Давид додає ще й замовне вбивство Урії, чоловіка Вірсавії. Все це стається тоді, коли Давид перебуває у зеніті своєї слави, на вершині влади. Пророк Натан приходить до царя і розповідає притчу про багатого і бідного таким чином, що Давид визнає свій гріх і оголошує вирок самому собі. Давид кається, і Господь у своєму милосерді йому прощає. Притчею про багатого і бідного біблійний автор наголошує, що і найшляхетніше серце не захищене від зловживання владою. Хочу навести цікаві цитати, що говорять про багатство відомі люди. Якщо у вас немає грошей, ви весь час думаєте про гроші. Якщо у вас є гроші, ви думаєте вже тільки про гроші. Пол Гетті. Про життя і гроші починають думати, коли вони приходять до кінця. Еміль Кроткий. Існує величезна різниця між тим, хто заробив багато грошей, і тим, хто багатий від народження. Марлен Дітріх. У доброї людини лише одне багатство – його добрі справи. Тагуї Семірджан. Краще бути найбіднішим серед живих, ніж найбагатшим серед мертвих. Сергій Федін. Численні біблійні уривки, наведені нами вище, відкрили перед нами біблійне розуміння багатства. Біблійні персонажі слугували нам поміччю на шляху до вияснення справжньої цінності матеріальних благ. Ми з'ясували, що багатство як таке не є злом. На добро чи на лихо собі та іншим ми можемо використовувати його. На питання, як правильно ставитися до матеріальних благ, Святе Письмо дає чітку відповідь: не бути занадто до нього прив'язаним, а розцінювати багатство як спосіб послужити ближнім, покладатися на Господа у всіх своїх справах, не розцінювати гроші та багатство як останню надію і опору в житті. У прагненні багатства люди часто вдаються до нечесних засобів, забуваючи, що по-справжньому збагачує рука Господня. Ліпша бо мудрість за перли, і не рівняються її всі клейноди. Дослідіть Писання, так свідчить Біблія.